Надзвичайно важливий напрям, надзвичайно потужна ваша команда і робота, і ми дуже дякуємо за вашу підтримку загалом з точки зору організаційних моментів, устаткування нашої такої медичної структури взагалі в області, і саме головне цього важливого напрямку, який ми всі знаємо, яку роль сьогодні відіграє Національна служба здоров'я з точки зору підтримки, утримання взагалі нашої інфраструктури у тому, на тому рівні, щоб вона була стійкою і дійсно задовольняла всі потреби сьогодення, сьогоднішніх наших пацієнтів. Я б хотів зазначити, що в нас в області з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року практично за урядовою програмою реімбурсації «Доступні ліки» пацієнти отримують безоплатно або з невеликою оплатою саме певні визначені в списку ліки за певними хворобами, які отримуються по електронному рецепту. Саме лікарями, ті, ті рецепти виписуються лікарями первинної ланки. У зв'язку, зв'язку з відповідним розширенням переліку таких ліків ми теж відповідним чином реагуємо. Хочу дуже коротко сказати, що у нас сімдесят дев'ять закладів саме фарма-, фарм-, фармацевтичних підприємств, які задіяні саме в цей процес, більше п'ятисот, там, п'ятсот, близько п'ятсот двадцяти чотирьох безпосередньо локацій по області, які задіяні в реалізацію цієї програми. Звичайно, цей електронний рецепт, він дійсно дає можливість мобільності пацієнтів, нівелює, можна сказати, географію розташування, тому що пацієнти можуть в наявності електронного такого рецепта будь-де, будь-якої визначеній цій точці отримати відповідні ліки, повторюся, або безкоштовно, або за якоюсь там умовною ціною, що дуже важливо, особливо в контексті сьогодення. Ми, ми намагалися, звичайно, не знаю, до війни це надзвичайно теж активно і актуально було, але саме зараз, коли ми бачимо трошки соціальні вразливості всі під час війни видні, тому надзвичайно важливо, щоб сьогодні ми дуже вміло і використовували такі можливості, коли саме соціально вразливі верстви населення, зокрема ті, які потребують допомоги за визначеними хворобами, ми знаємо, що це, ну, починаючи і з цукрового діабету, і закінчуючи там вже включені в пакет, це і, там, і, і, і Паркінсон, і, можливо, інші ще будуть включені, тому що є е, така потреба. Ми знаємо, що під час війни це теж дуже-дуже актуально. Тому е, станом на сьогодні знаємо, що є у нас певні недоліки. Ми, звичайно, будемо намагатися коригувати Буквально всі територіальні громади, які сьогодні будуть брати участь, на сьогодні буде така потужна зустріч з усіма представниками територіальних громад, повністю для того, щоб проговорити в деталях ті позитиви і негативи, які сьогодні йдуть в системі, щоб і керівники територіальних громад, як власники своїх медичних закладів, відчували відповідальність. Ну і саме головне, щоб вони відчували системну роботу в цілому саме в медичній сфері. І ще раз дякую і переконаний, що ми разом зробимо максимум для того, щоб система функціонувала і все було добре. Дякую.